Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики нервова система, systema nervosum, частина 8. Темою цієї нашої короткої зустрічі буде порожнина проміжного мозку, третій шлуночок, ventriculus tertius. Порожниною проміжного мозку є третій шлуночок, ventriculus tertius. Він являє собою сагітальну щілину, розташовану в серединній площині. Третій шлуночок ventriculus tertius має такі стінки. Верхню стінку, яка утворена судинною оболонкою третього шлуночка, tela choroidea ventriculi tertii. Далі латеральна стінка утворена таламусом, задня стінка утворена задньою спайкою та шишкоподібним заглибленням, comissura posterior et recessus pinealis. Нижня стінка утворена гіпоталамусом, а саме зоровим перехрестям chiasma opticus, двома заглибленнями дна третього шлуночка, першим це супраоптичним заглибленням recessus supraopticus та заглибленням лійки recessus infundibula. Далі в утворення нижньої стінки бере участь сірий горб tuber cinereum, сосочкові тіла corpora mammillaria і частково ніжки мозку pedunculi cerebri. Передня стінка. Передня стінка утворена стовпами склепіння columna fornicis з передньою спайкою comissura anterior і термінальною пластинкою lamina terminalis. Як вже було сказано вище, дно третього шлуночка має два заглиблення. Переднє заглиблення знаходиться між зоровим перехрестям та термінальною пластинкою, це супраоптичне заглиблення, recessus supraorbitalis. Друге заглиблення відповідає лійці, це заглиблення лійки, recessus infundibuli. Сполучення третього шлуночка. Третій шлуночок, ventriculus tertius, сполучається з порожниною четвертого шлуночка через водопровід мозку aqueductus mesencephali. Третій шлуночок сполучається з порожниною бічних шлуночків ventriculi laterales, а це є порожнини кінцевого мозку, через міжшлуночкові отвори foramina interventricularia або отвори Monroi, які знаходяться в ділянці передньої стінки третього шлуночка. Бажаю всім успіху і дякую за увагу!